Добрий день! Сьогодні виготовлення цієї от дивної вази. Причина виготовлення саме цієї вази не дуже то й очевидна. Насправді тут використовувалась інша глина. Зазвичай це просто МКФ, але в даному випадку це зелена глина, яка взята з-під Києва. Оскільки в країні повномасштабна війна, неможливо замовити додатковий МКФ, оскільки він уже не виробляється. Тому була взята глина з-під Києва, і це якраз іде перевірка її властивості та можливості з нею працювати. Скажу кілька характеристик цієї глини. Вона має більш зелений відтінок, вона є м'якшою, вона не така плотна, і нею легше формувати такі вузькі горлишка, як я зробив на цій вазі. Це був такий пробничок, і він досить таки добре себе показав. Глина добре піддається звуженню і витягуванню таких невеличких маленьких форм. Більше сказати не можу, бо сам, в принципі, ще не знаю. В майбутньому дізнаюсь, може, та й скажу. На цьому, в принципі, мої коментарі закінчуються. Далі перегляд відео під музику. Хіба що нагадаю, що ви можете замовити кераміку на виготовлення. Я можу зробити ужиткову та неужиткові вироби. Це може бути чашка, миска або якийсь декоративний елемент. Наприклад, чашечка може коштувати 200 та більше гривень. А тепер точно приємного перегляду.
Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь та замовляйте кераміку. До побачення!